Привіт всім! Сьогодні в мене знову риболовля. Я сьогодні проснувся о 4 годині зранку. І вже зараз десь 4:30 приблизно я вже на річці. Сьогодні хочу половити плотичку. Взагалі синоптики сьогодні обіцяють дощ з 12 години сильний. Тому я приїхав рано, хочу, поки немає вітру, половити плотичку, а потім побачу, можливо, ще попробую щуку перед дощем. Тому що як сильний дощ, щука, мабуть, не клює. Ну, по моїх таких спостереженнях, щука не клює, коли сильний дощ. Тому перед дощем попробую її половити. І плотву. Попробую плотву, якщо буде клювати. Дуже гарний ранок, сонце ще навіть не зійшло. Там десь з-за дерев виглядає. Дуже класно. Ну, буду збиратися. О, все. Добрався я до свого місця. Будемо пробувати ловити. Пробуємо, що воно тут нам покаже. Кльов буде чи не буде. Отак. Перша є. Підлящик. Невеличкий. Підлящик невеличкий клюнув. Перший. Ось так поплавок сильно, сильно став тонути. Не зрозуміло. Чому?
Так, щось плотва мене зараз не клює, не знаю чому. На тому місці, де я раніше ловив. Тому я їду на спінінг, буду пробувати ловити. Якщо десь буде гарне місце, то буду ловити і плотву пробувати. Все, поїду, бачу, вже хмариться потрохи. Можливо, щучка буде покльовувати. Так, давайте, щучки. Воблерочка попробуйте, ну. Погодка хмариться. Може бути дощик. Щупаки, ну давайте. Воблера попробуйте взяти. Не хочуть. Не хочуть щупаки. Опа, взяла! Та ти що? Реально взяла. Зробив паузу. І вона взяла. Якась непогана, я ще підфата не розчохлив. Іди сюди. Що ти там за щучка? Ну така, да, непогана. Я би сказав. Може, я і так візьму. Іди сюди, мала. Воблер тримає надійно. <laughs> Щуки обично. Така собі. Кілошниця, навірно. Щучка. Да, така десь кілограм можна і заміряти, в принципі.
Так. Не крутися тільки. Бо я не взяв сьогодні пласкогубчиків. Ти мені не проколола руку. О, все. Дивіться, який щупак гарний, ні? Зараз заміряю його довжину. Десь була у мене рулетка, тут є. Є. Щупачок. Давай на тебе заміряємо. Щоб понятно було, скільки ти сантиметрів. Ну, так. 42 десь приблизно такий щупак. 42 сантиметри на воблер. Гарно, ні? Кров пішла з губи. Давай, малишка. Давай. А, молодець, молодець. Порадувала дядька. Ха-ха. Все, можна їхати далі. З однієї ямки. Одну щучку. Надіюсь, що сьогодні може яку трофейну візьму. Знову взяла щучка. Іди сюди. Знову така непогана. Ну, трошки менша за ту, мабуть. О, дивіться, яка. Така з пів кілограмчика. Грам 600 може. Щучка. Відкривай рота. З двох сторін гачки взяли за нижню щелепу і все. Давай, маленька таку. Ну, мені цей воблер подобається вже. Він реально рибу ловить. Ну, така щучка. Гарненька, а? Давай, мала. Ой, пішла, пішла. Все, їдемо далі. О, нові місця. Зараз будемо по нових місцях ловити рибу. Ну. Воблерок, давай ну. Попрацюй. Немає. Зараз туди геть.
Поняв, що немає риби тут чи що? Гей. Така галявина гарна. Пробувати паузи хіба довші робити. Не хочуть клювати. Плотва стрибає. Будемо плотву зараз пробувати ще ловити. Бачиш, що робить?
Друзі, щось клюнуло велике. Коротше, ловив на вудку поплавкову. Дивіться, вудку як загинає. На поплавкову вудку ловив. Хтось клюнув, я тягнув. Чи то щука перехватила, чи то щось велике клюнуло. Не можу зрозуміти. Зразу нібито легенько тягнулося. Що ж там таке? Щука точно. Ото мені клюнула плотва на це, на вудку, і щука перехватила. Тут леска дуже тоненька, тому я її буду мучити до останнього. Та ну тебе. Оце да. Кидав на воблер, не хотіла брати. Отпускати, бо хай її зараз порве мені леску, все. Потягне все за собою. Іди сюди. <laughs> Оце прикол получився, ні? Народ. Да, тут щуки багато в нас, то тут таке діло може бути. Я думав, зразу може який карась, але ж нібито зразу йшло дуже, ну, легенько. Ти, вже ковтнула навіть. Ох ти ж, вредна. Чи ні? Вогачок, бачу, терчить. А де плотва? Та, що мені клюнула? Ага. Вже вона її з'їла. Якась велика плотва, бачу, хвіст гарний. Ах ти ж. Ти мене плотву вкрала. Отаке то буває. <laughs> Отакий щупак клюнув на вудочку. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, оце рибалка получилась, ні? Ловив плотву, а зловив щуку. Ну, зараз попробую ще тоді там половити. Схоже на те, що якась непогана була плотичка. Ну, щука її перехватила. Жаль, звісно, що я це сам момент не зняв на відео, коли вона перехвачувала, ну нічого. Да, такі моменти на рибалці бувають. Цікаві. В Стоході тут щуки багато. Треба бути готовим до всього.
Друзі, плотва клюнула, походу, нормально. А ну, іди сюди. О, яка, дивіться. Яка плотвисько, нічого собі. Гарна. То вона там така ще є. Дивіться, яка плотвисько. Ех, стій, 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 мала. Нічого собі. О, моя долоня, о, плотиця. Хороша. Дуже хороша. Щось я так увлікся поплавковою рибалкою, що вже й дощ починається, треба додому потрохи збиратися.
О, клює, да не ловиться. Що ж це таке, га? Що то це таке було? О, хтось є знов. Непоганий. Отаку я плотву сьогодні ловлю. Коротше. Отака плотва мене клювала. Таке вже я трошки наловив. О. Цікаво таку плотву ловити, дуже. Жаль, що дощик починається вже, ну. Що зробиш? От і кінець рибалці, дощ починає сильно йти. Тому все, буду завершувати рибалку, їхати додому. Наловив сьогодні плотви отакої хорошої. Ах, хороша плотва, дивіться яка. О. Буде. Щось буде. Жаранка, можливо. О, яка плотвисько. Таких декілька штук є. Більших. Все, до зустрічі десь в наступних рибалках. Всім всього найкращого.